Ми з мамою о 3-й годині ночі дивимося, що обстрілюють ГЕС, малий мій брат і відчим сплять, і ми розуміємо, що ну так не піде, ну куди? Ну, дитина зовсім мала. Я в 11 класі, і хочеться ще трошки пожити.
Так Єлизавета, тепер студентка Волинського вишу і успішна каратистка, згадує початок війни. Саме в березні 2022-го із батьками і двохлітнім братом вони залишили дім в Запоріжжі, який був лише за 40 кілометрів від Дніпровської ГЕС.
Їхала я з мамою, мама з малою дитиною і відчим. І я з переноскою на передньому сидінні з собакою. Ти 7 годин стоїш на холоді, бо це початок березня, це десь от 3-го ми виїхали, 7-го ми приїхали. Тобто ми 3 дні ми їхали сюди. 3 дні, якби за 3 дні проїхати 1000 кілометрів, ну це треба бути, певно, уліткою якоюсь.
На Волині сім'я дівчинки оселилася в Заборолі Луцького району. Єлизавета, мешканка великого міста, згадує, що спочатку було непросто, та допоміг спорт.
Коли я сюди приїхала, то ми жили в селі, в Заборолі. І ну, я з великого міста, в мене постійно якась тусня, скажімо так, якийсь двіж в місті, а тут село, поряд сусіди з козою і ліс, і все. І я, о Боже, а що тут робити? Я виходила просто вздовж траси, бігала, якісь там, щось робила, якісь кати робила. Тобто я ніколи не зупинялася і постійно рухалася.
Зі школи, наслідуючи дідуся і батька, які займалися боротьбою, Єлизавета захопилась традиційним карате. Маючи 10-річний досвід, не покинула улюблений вид спорту і на новому місці. Карате допомогло їй обрати фах, вступила у Волинський національний університет імені Лесі Українки, саме на факультет фізкультури, спорту та здоров'я. Тепер у свої 19 років дівчина є кандидаткою в майстри спорту із традиційного карате, чемпіонкою і призеркою України, Європи та світу.
Я майже на всіх змаганнях з самого початку займаю третє місце, а потім далі вже друге, перше. То в мене якось так протоптаний шлях. І так от вийшло із чемпіонатами вищого гатунку Європи і світу.
Тренери Єлизавети згадують, побачили її потенціал одразу і почали готувати до змагань.
Прийшла, подивились, досить хорошого рівня підготовлена людина. І все, і так і повелось далі.
Готуємо, наприклад, Лізу відготували, ну і інших спортсменів готували до чемпіонатів, і, відповідно, результат є.
Аналізуючи можливості спортшколи в Запоріжжі і на Волині, Єлизавета каже, що тут має набагато більше уваги.
Школа карате в Запоріжжі – це велика кількість людей. Тренер тобі приділяє уваги, ну, за тренування може Дай Бог, хвилини 4 особисто тобі, а тут повністю індивідуальний підхід. Мене готували два тренери до чемпіонату, і вони віднеслися до цього максимально серйозно.
На Волині дівчина поки не брала участі у змаганнях із карате, бо їх не проводили. Але плани має амбітні. Попри пережите, каже, у майбутньому сама буде їх організовувати, щоб молодь знала про карате більше.
В планах, можливо, самі робити якісь змагання тут, можливо, в недалекому майбутньому щось зробимо, щоб і тут розвивалося карате.
Богдан Петровець, Василь Марищук, 12 канал.